Мы войшли у радость воскресного дня со співом «Воскресення Христово видівши». Радость Пасхи, радость Воскресення ніколи не покидає християн православних, як і у преподобного Серафима Саровського, котрий красно і з любов'ю цілий рік вітався своїма вірними дітьми духовними: «Радость моя, Христос воскрес!» Сьогодні ми увиділи, як Господь воскрес із мертвих, а апостоли не повірили, навіть жінкам. І тоді Господь по воскресенні, написано по-євангельськи, поносив неверствіє їх, то єсть давав їм замічання за їхнє неверіє. Коли вони не вірили видівшим Його воскресшим. Сьогодні маса людей православної церкви вірять у воскресшого Господа і тому прибувають легко знайти церкву Христову. Настоящий віруючий безошибочно знайде канонічну церкву. А от лукавий, хитрий, подступний, він обійде церкву православну, обов'язково зайде в секту, там, де даєш десятину, зразу тобі білет у царство дають. Унію, секту, розколи. Почому? А потому, що кожен чоловік, котрий глядає Царства Божого, добре знає, що на тому путі треба трудитися, іначе награди не буде. Любий спортсмен, котрий хоче йти на якісь спортивні ігри, а без підготовки, да ще й спортивної форми немає, да й він ані разу не побіг і 100 метрів, які результати він покаже? Що зробить такий лживий спортсмен? Або купить медаль, або втікне збоку і буде критикувати, що він не такий. Так і християни, котрі знаходять правильний путь у Христа Ісуса, вони радуються, видя чудо Боже, котре відкривається перед зором віруючих людей. Це є видіння духовних речей робить нас способними і незалежними в всьому світі майже по всім питанням, особливо, коли ми, віруючи во Христа Ісуса, не потребуємо подсказки в телевізорі, яка віра істинна, або якихось там лживих проповідників на вулиці. Ми знаємо силу віри дітей Божиїх, котрі знають, відчувають серцем і душею, де же та істинна віра Христова.
Удивительна річ, що наші діти часто відчувають рідну маму, навіть коли довгий час її не виділи. А матеря чудесно упознають своїх дітей навіть після довгого часу. Но точно так і душа православних безошибочно находить свою благодатну церкву Матір і в ній совершає діло спасіння. Язичники потому і язичники, що вони не тільки просто не вірять. Сьогодні ми споминаємо Євфімію, всехвальну мученицю, котра пострадала за віру Христову, показала вірність Господу і церкви. Сьогодні споминаємо мученицю Людмилу Чешську. Ведь для нас, для русинів Закарпаття, Чехія, Словакія і наш край, а то одна історія, тисячолітня історія разом. І тому, коли архієпископ Мефодій крестив первого князя чеського, у них ще держави не було, перший князь був Борживой, а його жона Людмила. І вони, щоб їм Бог поміг зачати нову державу, Чехію, вони взяли крещення, крестилися від Мефодія і стали першими християнами. Так зачалася древня історія Чеської православної церкви. Пізніше історія Чехії піде по другим путям. Під давленням германців вони завжди будуть і язик міняти, і культуру, і, наконець, многі з них утратять первічне християнство православне. Но в чому подвиг Людмили Чешської? Діло в тому, що Людмила Чешська, коли прийняла християнство, вона претерпіла одно іспитання. Її муж молодим умер. І вона осталася, воспитувала свого сина. А потім її невістка, котра була тайна язичниця, коли і чоловік помер, то є її син, то 18-річний внук Людмили став правити, но до времени, поки буде дорослий, мама управляла. А мама Драгоміра була язичниця, сатаністка, і почала вводити закони і навіть переслідувати християн. Но Людмила була їй на путьові і не давала того зробити. Тогда Людмила рідну свою тещу, маму свого мужа, рішила убити і приказала своїм двом боярам знайти у городі Течин і убити, фізично убити свою Маму фактично по чоловікові. Но нам важно розуміти, що Людмила могла втікнути, спрятатися, но вона смиренно прийняла смерть за Христа. І нас закликає Бог ніколи не піднімати на своїх близьких, на сусідів якісь злоби, клевети, бо лиш терпя, з любов'ю уступая, не піддавайся конфліктам, бо й тут діти мира, а в вічності і наслідники Царства Божого, вічного, благодатного небесного мира. Амінь.